Любі підписники, ви дуже часто питаєте в мене, як виглядає любисток. Ось такий красень, ось він. Це і є любисток. Дивіться, який він в мене вже великий, бачите? Він вимахує так метра до півтора, до двох. І дуже ароматний запах. Це для любові. Так, свічка горить, освячена у вербну неділю. Водичка випаровується. І я кажу: хай у чистий четвер болячки відійдуть, все дурне, все лихе, все набуте, все забуте, що наговорене, що принесене, що підкладене та в руки надане, водою живою та сіллю святою, хай уйде то до того, хто лихе робив, прийде. І там останеться і не вертається. А хто зі мною, з волхвою, в мирі, в любові, в дружбі, хай здоров'я мають, і архангели хай усьому нам допомагають. Не моїми словами, а Божими словами, не моїм духом, а Божим духом. Во славу Божу, рода Отця Вседержителя. Амінь, амінь, амінь.